Нововведення в Україні Хелловін, що більше нагадує спіритизм, причому, судячи по тим, як виглядають ті костюми, можемо здогадатися, яких духів викликали ті, що започаткували Хелловін.
Старші люди будуть День святих. Хелловін то для молоді. Треба всі свята святкувати, які є на земній кулі.
День усіх святих. Не святкує, яко як хоче. Кожен має свій вибір.
Ніяк це не наше свято. Я його не признаю.
Боже мій, я на кладовище піду. Ні, Хелловін я збоку тільки подивлюся. <laughs> Ну, це молодіжне свято, ну нехай розважаються люди, я так думаю.
Це не наше свято, це не українське свято. І я рахую, що в Україні тільки українські свята мають бути.
Наверное, все-таки, да, как здесь принято, наверное, на, к родным на кладбище. Halloween то американцы на празднуют, то их праздник, наш, другие праздники. Мы другие поддерживаем христианские традиции, я думаю. Будем свои отмечать, а они на свои там наряжаются в смертных.
Хелловін, напевно, за звичкою. Тому що з малку, з дитинства я грався і робили всякі опудала. Я думаю, що Хелловін, скоріш за все.
Всіх святих. Ну, це справа молоді. Вони можуть, вони святкують свої свята, ми свої.
Я буду святкувати День пам'яті. Хелловін – це не наше. Це там десь, я так думаю, латиноамериканське, американське. А взагалі-то раніше я з села, раніше на Святого Дмитрія в селі в нас ходили мої батьки на могилки. Ну, а зараз ми вже до Західної Європи, так що першого листопада. Хороше, гарне свято.
Думаю, не то, не то. Потому что готовимся к чемпионату, и я буду максимально все время тратить на подготовку к чемпионату. Мы едем за границу танцевать, представлять Украину, Ужгород. Вот, так что по ночам гулять <laughs> это, это в данный период не для нас. У меня нет никаких предрассудков по поводу того, что это какое-то, ну, не наш праздник, который пришел к нам из-за границы. Я абсолютно спокойно отношусь, каждый человек имеет право на э, свою собственную точку зрения, и он что хочет, то и, и празднует или не празднует. Это исключительно дело каждого.
Хелловін, напевно. А, таком <coughs> діти будуть вдягатися, я не буду.
День усіх святих. А Хелловін хай святкують ті, хто має таку традицію. У нас то не, то не наша традиція.
Ще як карта ляже.
Думаю, Хелловін. Напевно, якусь відьму.
Я буду святкувати День усіх святих. Я ставлюся позитивно, це теж хороша традиція, тому що і це потрібно, і то потрібно. Це потрібно пом'янути своїх близьких, своїх рідних, своїх знайомих, піти на, на цвинтар, попалити свічки і, і згадати їх добрим словом, і помолитися, звичайно, щоб їм було там добре. Царство Небесне, щоб їм було. Така традиція, і це є, і це є добре.